Привіт! З вами Дмитро з команди Crypto Balance. Сьогодні поговоримо про такий гаманець, як MetaMask. Подивимося його переваги, як його підключити і як він співпрацює з біржею, як можна на нього завести гроші і вивести. Будемо говорити простими, зрозумілими словами, аби легко ним можна було користуватися. Отже, MetaMask – це децентралізований некастодіальний гаманець. Простими словами, все як обіцяв. Насправді мова йде про те, що він є лише вашим. Сторонні особи не мають до нього доступу лише в тому випадку, якщо ви правильно ним користуєтеся і правильно його захищаєте. Отже, офіційний сайт metamask крапка io. Користуємося лише офіційним сайтом, аби не попасти на фішинговий сайт, який злиже дані з вашого пристрою. Заходимо на цей сайт, він одразу бачить, що я користуюся Chrome, браузером Chrome, і пропонує мені MetaMask саме для Chrome. Ми ж тиснемо на те, щоб завантажити на Chrome. Бачимо, що це розширення, воно йде разом з браузером. Додати в Chrome, завантажується. Зачекаємо секунду. Так, процес йде. Угу. Є, готово. Окремо тиснемо на папочку з розширенням, ми його бачимо. Ось відкривається веб-версія цього розширення. Вибрали його, вибираємо українську мову. Трошки вона не дороблена на MetaMask, але то нічого страшного. Тиснемо «Я згоден». Створюємо новий гаманець, Create, create a new wallet. Я згоден. Вводимо пароль. Пам'ятаємо, пароль має бути складний і лише ви повинні мати до нього доступ. Це відео показове. Гаманець, який я створюю, показовий. Саме цим гаманцем я користуватися не буду, тому я ввожу простий пароль, мені лише потрібно пройти далі. Ви ж створюєте складні паролі і лише ви маєте до них доступ, до цих паролів. Як, в принципі, і на будь-якому сайті. Згоден. Create a new wallet. Є. Бачимо відео, яке показує, як захистити гаманець. Я вже його дивився, ви можете подивитися його. Вибираємо кнопку «Захистити гаманець», ту кнопку, яка рекомендується.
Ви, звичайно, можете пропустити, але все одно потім система вас поверне до цієї кнопки. І так, бачимо прямокутник чорний, за ним сховані мнемонічні слова, які насправді є ключем до вашого гаманця, ключем до ваших коштів. Лише ви маєте мати доступ до цих слів. Ви собі їх відкриєте, перепишете на окремий папір, можете зробити не одну копію і таким чином ці слова зберігати. Це ключ до ваших коштів. Будь-хто інший, що отримає доступ до цих слів, введе їх на своєму пристрої і забере ваші кошти. Я покажу ці слова, аби ви бачили, як це виглядає. Бачимо дванадцять слів. Має значення і слово, і номер порядковий цього слова. Тому саме так треба переписати. Номер один таке-то слово і всі дванадцять слів переписати. Пропонується копіювати в буфер. Так собі порада. Хіба ваш електронний пристрій не буде під'єднаний до інтернету? Тоді ці слова не вкрадуть. А так є шанси, що це станеться. Тому ліпше окремий папір. Якщо ваша пам'ять дозволяє тримати їх в пам'яті, і, і під номером, і саме слово, і без помилок, шик. Якщо ж ні, користуйтеся папером. У вас будуть інші слова. Це слова оцього гаманця, який створюю я. У вас будуть інші слова, але так само нумерація з дванадцяти слів. Йдемо далі і бачимо, для чого нам ці слова потрібні. Зараз система просить мене ввести третє, четверте і восьме слово, звичайно, без помилок, і під тою нумерацією, як воно йшла. Тому я переписую з листка ці слова. Повторюся, у вас це будуть інші слова, і пусті місця у вас будуть під іншими номерами, не так само, як тут, але принцип буде зберігатися тобто так само. Підтвердити. Угу. Згоден. Далі. Готово. Пропоную оновле-, новинки в самому гаманці. О, ми є в гаманці. Чудово. Так от виглядає його веб-версія. Одразу є адреса, яку можна скопіювати. Одразу видно, на якій мережі знаходиться зараз гаманець. Це мережа Ethereum. Угу. Це не єдина мережа, цей гаманець є мультивалютний, можна підключити інші мережі і можна додавати монети різного номіналу, різних назв від різних фірм, якщо бажаєте. В цьому ще одна перевага цього гаманця. Подивимося, як додавати нові мережі і як цими мережами користуватися, і взагалі в чому суть цих мереж. Зараз будемо далі йти вперед з вами.
Отже, зараз мережа Ефір. Ще є по замовченню ще одна мережа Linea. Це не єдині мережі, ще можна додати додаткові мережі. От є ще невеличкий список. Серед них є B N B Chain, B N B мережа, ми її додаємо, ми будемо нею користуватися. Ви в процесі дізнаєтесь, чому ми на цій мережі зупинилися. Пропоную переключитися з ефіру на B N B. Да, погоджуємося, переключаємося. Все. Ми є на, є на B N B мережі. То бачимо, що в нас є вже встановлено три мережі, які ми вибрали. Дві було по замовчуванню, додали B N B. Є ще додаткові мережі, сховані в кнопці «Додати мережу», але бачимо, тут їх небагато. Але ми хочемо додати більше мереж. Де їх взяти? Маємо чудовий сайт ChainList. Посилання на цей сайт так само буде під відео, зможете перейти на цей сайт. Connect Wallet. Тиснемо на Connect Wallet. Під'єднати гаманець. Бачимо, гаманець під'єднується, загружається наша лисиця. Далі підтвердити, йде Connect. Чудово. Бачимо свій MetaMask. Він вже під'єднаний до сайту ChainList. Тепер ми можемо додавати мережі. Для прикладу, я чисто прикладово добавлю мережа, мережа Polygon, додати до MetaMask, подивимося, як це відбувається. Approve. Пропоную з B N B на перейти на Polygon. Ні, ми не будемо цього робити, просто додали цю мережу. Угу. Бачимо, вона вже є в списку Polygon мережа. Є. Далі. Як гарно переклав мій Google-перекладач Mantia. Повернемося в оригінальну назву. Мережа Mantle. Approve. Так, знову пропоную перейти з B N B на, на Mantle. Ні, не переходимо, але мережа вже в нас є в гаманці. ChainList. Посилання на сайт буде під відео. Так. Бачимо, що ми маємо мережі. Тепер, як ми говорили простими словами. Зараз ми на мережі B N B, і основна монета цієї мережі так само називається B N B. Цю мережу, як і кожну мережу на, на MetaMask, можна порівняти до шкафа, до шафи.
Ми зараз маємо шафу B N B, і в цій шафі є багато шухляд. І основна шухляда має назву B N B. Все, як ми бачимо. Якщо перейти на мережу іншу, вони теж мають свої основні шухляди, основні, основні монети. Кожна з цих мереж має свою основну монету, але це, звичайно, не єдина монета, яка є на цій мережі. Є в нас потреба додати інші монети на кожну мережу, так би мовити, покласти е, монети в інші шухляди. Перейшли на мережу ефір, мережа, основна монета ефір. Перейшли на монету Polygon. Каже Polygon, що він не спішить з нами співпрацювати. О. Добре, поміняємо мережу. Mantle, M N T, основна монета цієї мережі. Так би мовити, основна шухляда цієї мережі має назву M N T, цього, цієї шафи. Е, такий полігон бастує, але нічого, це була тільки для прикладу мережа вибрана, в цьому немає нічого страшного. Дивимося, бачимо, як все працює. Не хоче цей полігон. Нічого, повернулися ми на B N B. І так, шафа B N B, основна шухляда з основною монетою так само називається B N B. Але, як ми сказали раніше, ми хочемо додати додаткові монети в цю шафу. Для цього нам треба створити додаткові шухляди в цій шафі, аби кожна монета лежала в шухляді з назвою цієї монети. Бо якщо скинути все скопом, навіть якщо <laughs> реально взяти пригоршню монет, кинути їх десь в одне місце, попробуй потім від, відсортуй, коли тобі треба ці монети взяти. Яким чином це зробити? З допомогою ChainList ми під'єднували мережі. А тепер давайте подивимося, як ми можемо з допомогою ще одного сайта під'єднати додаткові шухляди. Цей сайт називається CoinMarketCap. Так само посилання буде під відео. Цей сайт допомагає нам підібрати відповідні шухляди для, зараз для, ми говоримо про мережі, для мережі B N B. Прикладово покладемо декілька монет так само в цю шафу, створимо для них необхідні шухляди. І так, Беремо монету Tether, Tether, по-різному називають ю ес ді ті монета. Одна з самих популярних монет, вона дорівнює одному долару, Telbecoin. Дивимося, як це робиться. Шукаємо е, назву контракти. Зараз ми знайдемо цю назву. Контракти. Ось. І дивіться, нам пропонується створити додаткову шухляду, але ця шухляда на мережі ефір, а ми на бі ен бі. Що робити? Тиснемо більше. Тиснемо більше і бачимо, що на мережі бі ен бі так само є ця шухляда для ю ес ді ті монети. Тиснемо лисицю. Додати токен. Чудово, в нас з'явилася ще одна шухляда під назвою ю ес ді ті Tether. І тепер, коли монетки з, через мережу бі ен бі будуть попадати в нашу шафу, будуть падати в ту мережу. Давайте ще для прикладу візьмемо одну прикладову монету, ну, Dogecoin, наприклад. Е, зараз популярна мем-монета. Натиснемо на нього, шукаємо контракти так само. Чудово, дивіться, одразу ця монетка в нас є на мережі бі ен бі. Тиснемо лисицю, додати токен. Є. Тепер в нас з'явилася ще одна шухляда Dogecoin в нашій шафі бі ен бі, в мережі бі ен бі. Тому, коли до нас будуть попадати через цю мережу монети, наприклад, ю ес ді ті або Dogecoin, вони одразу будуть падати в ці шухляди і нам не треба буде плутатися, де що знаходитись. Так, так придумала система. Як це працює на інших мережах? Беремо мережу ефір. Так само заходимо на сайт. Тут є основна монета ефір, основна шухляда так само називається ефір, але вона не може бути єдиною. CoinMarketCap. Подивимося, як можна пару монет положити в шафу ефір. Але для цього треба створити шухляди, відповідно. Що би я вибрав? Shiba Inu. Спускаємося вниз і дивіться, одразу на контракти на мережі ефіріум пропонується нам ця монета Shiba, Shiba Inu. MetaMask. Угу. Додати токен. Супер. Ми маємо тепер цю шухляду з напису Shiba Inu на відповідній, на цій мережі ефіріум. Давайте ще одну прикладову монету виберемо, аби побачити, що і тут додається. Pepe теж зараз популярна монета. Дивимося контракти. Так, проїхав.
Проїхав. Де ті контракти? Вот вони. Знову ж таки, ефір. Одразу є на, на мережі ефір. Є. Додати токен. Добавили ми токен. Все, маємо дві шухляди, ще додаткові дві шухляди в шафі ефір, ефіріум. Шафа Shiba Inu і шафа Pepe. Коли хтось нам буде переводити монети через цю мережу, в цю шафу, так би мовити, вони одразу впадуть в свої шухляди. І так само на будь-якій іншій мережі ми можемо створювати додаткові е, шухляди за допомогою того сайту, е, з якого ми брали ці монети. Посилання так само буде. Але який ще один важливий момент. Нам хтось може скинути монети, для яких немає шухляд. Наприклад, хтось з друзів має адресу нашого гаманця, або ми виграли на якійсь біржі чи на якомусь сайті певні монети. І ми приєднали наш гаманець для того, щоб ці монети не впали. А в нас немає відповідної шухляди. Чи ця монета загубиться, тому що в нас немає шухляди, скажімо, нам через мережу B N B, тобто в шафу B N B кинули монету, не знаю, Rose, наприклад, Роза, вона пишеться. Чи ми втратимо цю монету, тому що у нас немає цієї шухляди? Не втратимо. Яким чином можна ці монетки знайти? Три крапки. Налаштування. Тут багато на англійській, але ми розберемося. Безопасність і конфіденціальність. Чомусь я перейшов на російську. А. Листаємо, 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 листаємо. Є. Token Auto-Detection. У мене вже він увімкнутий. Але у вас він може бути вимкнений, тому вам треба буде його увімкнути. Увімкніть. Згадуємо класиків. І тепер закриваємо налаштування. І тепер, коли вам впаде монета, якої, для якої немає шухляди, вона буде зверху над списком монет, буде писати, що у вас є додатковий токен. Вам потрібно буде натиснути на цей токен, там буде кнопка «Імпорт», і автоматично з'явиться шухляда. Якщо це була монета Rose, Роза, у вас буде шухляда Rose. І вже в тій шухляді та монета буде лежати. Наша шафа, вона розумна, і коли потрібно, вона підтягне відповідну шухляду сама, якщо ми включимо це в налаштуваннях. Я вам це пояснив на словах лише, тому що цей MetaMask, як я говорив, він є прикладовий, я ним не буду користуватися, тому відповідно ніяких монет на нього не закидував. Але те, що я вам розказав в теорії, саме так воно буде працювати на практиці, коли ви це зробите, або коли хтось вам закине монету, для якої ще немає шухляди, або ви просто забули створити шухляду для цієї монети.
Отже, бачимо, ми маємо гаманець, маємо мережі. В разі потреби ми можемо мережі додати, ми говорили за допомогою якогось сайту. Е, бачимо, що в кожній мережі, в кожній шафі є шухляди. Якщо потрібно, ми їх допідписуємо, аби вони відзначалися. В кожній шафі, в кожній мережі ці шухляди є в наявності. З цим ми розібралися з вами. Давайте тепер глянемо, як нам користуватися MetaMask для співпраці з біржею, як вивести гроші на біржу і як з біржі забрати. Переходимо на біржу Bybit. Хороша біржа, ми з нею співпрацюємо. Так само рекомендуємо вам цю біржу. В чому ще велика перевага цієї біржі може бути для вас? В тому, що всі, хто підписані, точніше верифіковані на цій біржі через нашу реферальну ссылку, а вона так само буде під відео, мають можливість раз в місяць брати розіграш з ста ю ес ді ті, ста електронних доларів, які, які можна використовувати вже для торгівлі на цій біржі. Повторюся, ці гроші можуть отримати тільки ті, хто верифіковані через наше реферальне посилання. Розіграш відбувається в нашому телеграм-каналі Crypto Balance, так само він називається, теж ви можете на нашому каналі в YouTube знайти посилання. А що робити, якщо ви вже верифіковані на цій біржі? Ви можете зробити це ще раз, використовуючи інші документи, які ви не використовували перший раз, або можете підключити до біржі когось своїх рідних чи близьких, і так само взяти розіграш в цій чудовій акції раз в місяць сто ю ес ді ті. Отже, ми на біржі Bybit хочемо з вами вивести кошти з цієї біржі. Подивимося, як це робити. Тиснете на свій профіль, вивести. Бачимо, що дуже проста функція. Вибираємо монету, яку ми хочемо вивести. Ми хочемо вивести ю ес ді ті. Стейблкоін, стабільна монета, відповідає одному долару, хочемо її вивести. Як нам це зробити? Так, то ми хочемо вивести на... зробити on-chain виведення. Для цього нам потрібна адреса гаманця. Ось ця адреса. Копіювали, вставили. Є. Тепер нам тип чейну, тобто шлях, яким будуть ці гроші текти е, з одного кінця в інший. Ми є на бі ен бі мережі, от ця чейн відповідає. Двадцятка в дужках в кінці. Він відповідає мережі бі ен бі. Суму, яку ми можемо, яку ми хочемо протягнути, вивести десять ю ес ді ті – це мінімум, який може бути. Менше не виведеться. Маємо так само комісію за транзак-, за транзакцію мінімальна один і три ю ес ді ті на цю мережу.
Ми нічого не будемо виводити, це прикладове відео, прикладовий MetaMask, і тому, звичайно, не, кошти не підуть. Але є кнопка «Підтвердити», ви тиснете на цю кнопку, потім відкривається ще одне вікно, тиснете ще одне «Підтвердити», і ваші грошики потекли в MetaMask. Ми його оновлюємо. І ось тут максимум за три хвилини має бути сума переведення. Мій MetaMask прикладовий, тут нічого не висвічується. Але у вас буде висвічуватися сума ю ес ді ті саме в шухляді ю ес ді ті на бі ен бі шафі. Ми ж переводили з вами саме через цю мережу, тому саме таким чином ми це з вами і зробили. Так, з цим ми розібралися. Тепер давайте подивимося, як нам на біржу тепер гроші завести. Так само поповнити профіль, поповнити дуже просто. Вибираємо монету, яку ми хочемо завести на біржу з нашого гаманця. ю ес ді ті монету беремо. Вибираємо мережу. У нас, ми пам'ятаємо, у нас бі ен бі мережа. По ній будуть текти гроші. Відповідно, ми вибираємо оцю мережу. Двадцяточка в дужках в кінці. Це мережа. Так, підтвердити, що ми відправляємо. Нам одразу пропонується адреса, по якій треба ці гроші відправити з MetaMask. Скопіювати. Йдемо на MetaMask. Так, у нас є, ми що робимо? Надсилаємо. Вибираємо надіслати. Вставляємо мережу. Отак. Вибираємо монетку. ю ес ді ті монетка, яка, яка піде. ю ес ді ті монетка на мережі бі ен бі. З бі ен бі шафи, з шухляди, е, ю ес ді ті. Сюди ми пишемо кількість монет, які ми маємо відправити. І ось тут важливий момент. Якщо в нас ми, скажімо, відправляємо монету ю ес ді ті, але в нашій шафі бі ен бі немає відповідної шухляди для цієї монети ю ес ді ті, і ми в налаштуваннях не включили автоматичне визначення монет, які попадають в нашу шафу бі ен бі або іншу шафу, будь-яку іншу шафу, яка є в нас на MetaMask, то вийде так, що монетка в нас десь там <laughs> завалялася в гаманці, але система її не бачить, тому що в нас немає ні шухляди для цієї монети, ні автоматичного визначення цієї монети теж немає. Тому дуже важливо, аби ми мали шухляду, або аби в нас було автовизначення монет, які є в нашому гаманці. Тоді точно ця монетка висвітиться, і ми зможемо її переправити, зокрема, зараз на біржу Bybit. Отже, ми маємо монетку, ю ес ді ті на мережі бі ен бі, бо через цю мережу будуть гроші текти. Ми можемо ввести відповідну кількість монет, яка нам потрібна. І ось тут ми з вами переходимо до моменту, чому ми користуємося біржею бі ен бі. Не біржею, вибачте, а мережею бі ен бі. Для того, щоб переправити монети з гаманця на біржу, зокрема, так само потрібно мати гроші для комісії. Так званий газ. Так званий газ. І от грошима для комісії, аби переправити монети з гаманця на біржу, є основна монета нашої мережі. Ми на мережі бі ен бі, основною монетою в нас є монета так само бі ен бі. Саме цією монетою ми будемо розраховуватися за переказ коїнів з гаманця, в даному випадку на біржу бі ен бі. Тому дивіться, якщо в нас є монети, які ми хочемо переправити з гаманця на біржу, але ми не маємо коштів для комісії, для газу, ми не маємо бі ен бі монет на мережі бі ен бі, ми не переправимо ці гроші. Гроші є, а коштів для комісії в нас немає. І гроші і наші монетки не зможуть піти. Якщо ми будемо в ша-, в шафі Ethereum, на ме-, на мережі Ethereum, то ефір нам буде потрібен для того, щоб переправити коїни з MetaMask на Bybit. Принцип зрозумілий. Нам потрібна відповідна кількість монет, аби вони переїхали на ме-, на біржу, і нам потрібна основна монета для того, щоб оплатити комісію, і тоді ми з вами попадаємо на Bybit. Що ми зробили? Ми відправили, поповнили, перевіряємо, заходимо вже на Bybit. Прикладова. Прикладовий так само в мене є, е, цей, е, аккаунт на Bybit, я там маю якісь свої, е, свої гроші, але там з'явиться саме та сума, яку ми відправили. Саме там та сума і з'явиться. Ми натиснемо, ми натиснемо далі, ці, і максимум три хвилини, і ті гроші підуть в наш, е, Bybit. Здається, нічого не забув, все пояснив, як виводити, як вводити, зможете в разі потреби ще раз передивитися. Ніби, е, все. А, ще один момент. Натиснемо давайте на лисицю на розширенні. Дивіться, отак як виглядає це міні-розширення, зараз закрию цю рекламку, точно так само воно буде виглядати на вашому мобільному пристрої. Так само бачимо, є, е, мережа з лівого боку екрану зверху, е, є сума, яка зараз є на цій мережі, основна монета, є адреса. Ці всі моменти ми з вами бачимо. Можемо міняти мережі так само при потребі на мобільній версії.
Є налаштування, все-все, все абсолютно так само є в мобільному е, варіанті. Можемо з вами сміливо ним користуватися. То маєте питання? Будь ласка, ставте запитання під відео і будемо з вами розбиратися, якщо ще, ще щось буде вам незрозуміло. Так само пам'ятайте про те, що є і посилання на всі необхідні сайти, які ми згадували під час цього відео разом з вами.